Кожен, хто щось тямить в бізнесі, знає, що мати найкращий продукт, сучасне обладнання, гроші на рахунку і найкращих працівників ще не означає, що підприємство буде успішним. Головне завдання власника або керівника підприємства є саме об'єднання всіх наявних ресурсів в одну систему, що виконуватиме свої функції найбільш ефективно. Це складне завдання, і вирішити його просто так з голими руками неможливо. Для цього потрібен інструмент, щось, що дасть можливість взаємодіяти з усіма доступними ресурсами. І сьогодні я хочу познайомити вас з одним із таких інструментів. Мене звати Денис, я консультант відділу проектних впроваджень групи компаній RASK, компанії, що займає третє місце в спілці автоматизаторів бізнесу. А повідати вам я хочу про одну з конфігурацій лінійки BAS, одну з моїх найулюбленіших конфігурацій BAS Малий бізнес. Це програма, що поєднує в собі безліч можливостей і однозначно не перевантажує зайвим функціоналом, має зручний і гнучкий інтерфейс та може, скажімо, підлаштувати під себе безліч різних потреб. А головне, легка у впровадженні і варта кожної витраченої на неї копійки. І для початку давайте ознайомимося з інтерфейсом програми. Він є простим і інтуїтивно зрозумілим, і одночасно з тим функціональним, і доволі гнучким для персональних налаштувань. Весь функціонал поділений на розділи, що відповідають певній діяльності роботи компанії і розміщені в певній підсистемі. При активації розділу користувачу відкривається перелік саме наших доступних для нього команд, що представлені в цьому розділі. Всі довідники, документи і звіти в програмі мають простий і інтуїтивно зрозумілі назви. Навіть якщо прямо зараз посадити вашого менеджера за комп'ютер із встановленою програмою BAS Малий бізнес, йому не знадобиться багато часу, щоб освоїтися і надрукувати перший прайс або вивести замовлення покупця. Крім того, щоб працювати з програмою, не обов'язково сидіти в офісі за комп'ютером, ви можете працювати прямо відкривши посилання в браузері вдома, в дорозі або із та шезлонгу у відпустці. А якщо вам не хочеться тягати з собою ноутбук, то з BAS Малий бізнес можна працювати і смартфоном. Будемо вважати, що з інтерфейсом ми познайомились. Це, звісно, не все, що можна сказати про інтерфейс програми, але в нас небагато часу, і все ж потрібно щось залишити на потім. А тепер я розкажу вам, як саме BAS Малий бізнес може допомогти вам із організацією роботи в основних ділянках роботи підприємства. І почнемо ми з системи взаємодії з клієнтами C R M. Дана конфігурація пропонує вести облік клієнтів у розрізі двох довідників – лідів та контрагентів. Довідник лідів – це потенційні клієнти, які виявляють зацікавлення до нашої компанії. Картка лідів можуть бути створені вручну або завантажені списком із зовнішніх файлів. Після ефективної взаємодії натисканням лише однієї кнопки лід може конвертуватися в контрагента.
Постійні клієнти зберігаються в довіднику контрагентів з зазначеними статусами – покупці або постачальники. Взаємодія з базою клієнтів ведеться в розрізі документів події, які дають змогу накопичувати інформацію незалежно від того, хто був ініціатором події – менеджер, який здійснив телефонний дзвінок, чи бухгалтер, який відтворив документ. Користувач системи в будь-який момент може ознайомитись з історією взаємодії з контрагентом безпосередньо з його картки, вивівши на екран всю історію подій. Також за допомогою цього документу можна планувати здійснення різноманітних подій в майбутньому, зазначивши в документі статус «Заплановано». Функціонал програми пропонує планування не лише взаємодії з клієнтами, а й повсякденної зайнятості персоналу та інших ключових ресурсів нашої організації. Для цього в програмі використовується документ «Завдання на роботу», в якому зазначається виконавець, саме тип події та період, в якому буде виконане завдання. Всі заплановані події та роботи відображаються в одному місці у вигляді календаря. По суті, це ресурс для онлайн-моніторингу зайнятості у вигляді саме нашого календаря. І він дає змогу саме можливість кожному працівнику відслідковувати власні заплановані справи. А також це інструмент для керівника, який дає саме змогу візуалізувати завантаженість співробітників і приймати рішення про перерозподіл робіт. Окремо хочу зазначити, що ви можете уникати багатьох помилок, оскільки BAS Малий бізнес дозволяє створити цілу систему для ведення справ, нагадування, бізнес-правил, точок контролю та, для прикладу, ось розглянемо механізм правила робочого процесу. Ви можете створити правило, за яким при виконанні певних умов потрібно буде зробити власну дію, про що користувачу буде повідомлена саме програма. Ще одна корисна функція – це контакт-центр, де об'єднані в одному місці пошта, календар та планування виконання завдань. Після того, як ми розглянули можливості C R M-системи в BAS Малий бізнес, логічно буде перейти до функціоналу, що стосується власне продажів. В будь-якій організованій діяльності зазвичай виділяємо три основні етапи: планування, реєстрація господарських операцій, що фактично відбулися, аналіз фактичного результату діяльності та порівняння його з планом та попереднім періодами. Це твердження влучно характеризує конфігурацію BAS Малий бізнес, адже в кожному з розділів, представлених у програмі, є документи для відображення операцій планування, а також відображення інформації про події, що вже фактично відбулися, і набір звітів, за допомогою яких можна провести аналіз. Наприклад, в програмі ми можемо зареєструвати план продажів, що буде орієнтиром для керівника і менеджера з продажів в роботі, а також, можливо, і стимулом до ефективної роботи саме для наших менеджерів. Для цього в програмі є спеціальний документ – план продажів, за допомогою якого можна зафіксувати план продаж за певний період в розрізі підрозділів, категорій номенклатури, номенклатурних груп чи певних позицій номенклатури для менеджерів, що здійснюють продажі. Пізніше Ці дані можуть бути використані для аналізу саме діяльності її в порівнянні з фактично отриманими результатами за допомогою спеціального звіту. А також ці дані можна використати для нарахування премій нашим працівникам за результатами роботи. Крім того, в списку замовлень покупців є зручні піктограми, які інформують про ступінь оплати та відвантаження, що дає можливість дуже швидко зрозуміти ситуацію з замовленнями, що склалися, навіть не формуючи звіт. Якщо в замовленні буде прострочена дата відвантаження або оплати, піктограма буде зафарбована в червоний колір, що сигналізуватиме менеджеру про необхідність звернути увагу на ті чи інші замовлення. А якщо і цього недостатньо, для списку документів можна налаштувати ще й власне правило для оформлення саме умовного. Також окремо хотілося б виділити головним довідник системи, а саме довідник номенклатури. Те, як він реалізований в цій програмі, є одним з ключових її переваг. Форму довідника можна налаштувати так, що в списку номенклатури будуть відображатися колонки із залишками і діючими цінами. Товару можна присвоїти штрих-код і використовувати його для швидкого заповнення документів, прикріпити фото та інші файли. В карті номенклатури відображається графік з динамікою цін та динамікою з даними про продажі цієї номенклатури. Окремо хотів би звернути вашу увагу на функціонал по саме формуванню цін номенклатури та налаштуванню знижок покупців. Ціни можуть вводитися вручну і разом із тим є можливість задавати певний алгоритм, що буде розраховувати ціну автоматично. Наприклад, можна зареєструвати ціни на наші товари від постачальників і, скажімо, вироби з цих цін, скажімо, вибрати саме середню або найбільшу чи останню, додавши до неї певний відсоток націнки і сформувати відповідно нашу якусь ціну продажу. Можна встановити різні відсотки націнки для товарів, що відносяться до різних цінових груп. За потреби в програмі можна автоматизувати формування цін за будь-якою ціновою політикою. Адже, крім стандартних варіантів формування цін, ми можемо створити і власні, сформувавши довільний запит до нашої програми. Знижки в BAS Малий бізнес можуть бути ручні і автоматичні. Призначення ручних знижок віддається на розсуд користувачу, і він може в документі самостійно задати знижку, вказати її відсотком або сумою для всього документу, або окремих товарів. Для автоматичних знижок налаштовується правило надання, і такі знижки, скажімо, від користувача не залежать. Вони автоматично саме проставляються під час спрацювання деяких наших правил. Програма ось саме самостійно як визначає, чи виконані необхідні умови для знижок, і автоматично приймає рішення про застосування наших знижок. Крім того, функціонал із автоматичними знижками можна використати для видання продавцю саме повідомлення. Наприклад, про привітання з днем народження клієнта, або про інформування про подію чи акції, що проводяться компанією. Для проведення аналізу ефективності торговельної діяльності компанії в цілому в програмі передбачено розділ «Аналітика», який, скажімо, наповнений різноманітними звітами, наприклад, звіт продажі. Містить інформацію про кількість проданих одиниць і виторгу у валюті управлінського обліку. За допомогою встановлених прапорців можна розширити до, скажімо, додаткові колонки з відомостями про собівартість товару, валовим прибутком, націнкою, рентабельністю, кількістю документів і сумою П Д В. Також цей звіт можна сформувати лише по конкретному покупцю, по конкретній номенклатурній позиції чи номенклатурній групі, проаналізувати об'єм продажів по кожному менеджеру компанії. Якщо говорити про ефективність менеджерів компанії, для цього аналізу в програмі передбачений звіт динаміки продажів менеджерів. Також розділ наповнений звітами, що дають змогу, скажімо, оцінити стан взаєморозрахунків, відстежити заборгованість кожного покупця, якщо є потреба, деталізувати терміни боргу, то можна скористатися звітом заборгованість покупців за термінами боргу, який містить кілька колонок, і у відповідності до того, який період минув від дати виникнення відносин, ту чи іншу суму заборгованості у відповідну колонку, саме буде вписано в цьому звіті. Звіт відвантаження та оплати за замовленнями дозволяє проаналізувати склад і процес замовлень покупців. Звіт згрупований за замовленнями, для кожного розраховується відсоток виконання, кількість позицій номенклатури. Таким чином, за допомогою звіту можна визначити необхідність у закупівлі або виготовленні тієї чи іншої номенклатурної позиції, необхідної для виконання замовлень в даному випадку. Окремо варто виділити функціонал для відображення роздрібних продаж. Для відображення таких операцій в програмі є спеціальне робоче місце касира, що спроектоване максимально зручно і містить лише найважливіший функціонал, без зайвих кнопок, які можуть вносити плутанину. Також в програмі є можливість налаштувати саме список швидких товарів, які вибираються продавцем під час саме реалізації, а також налаштування гарячих клавіш. Для програми можна підключити саме фіскальний реєстратор, що дасть змогу одразу при продажу реєструвати фіскальні чеки без зайвих дій. Для проведення аналізу роботи роздрібного магазину в програмі передбачений звіт роздрібні виторги, що дозволяє, скажімо, визначити, які з торгових точок працюють найбільш ефективно, і оцінити пропускну здатність касирів. У звіті відображається інформація за всіма товарами, проданими через каси за вказаний проміжок часу, а також суму виручки, отриману готівкою і картою, кількість чеків і середній чек.
Для того, щоб відвантажити товар покупцю, нам спочатку потрібно і самим його звідкись дістати. Самі по собі товари на складі не з'являються. Звісно, бувають винятки, але це зазвичай товари ми отримуємо від постачальників або виробляємо самостійно. Але навіть якщо і ми виробляємо товари, нам все одно знадобиться сировина, з якою товар буде виготовлений. І в BAS Малий бізнес є спеціальна підсистема, що дозволяє значно спростити роботу працівників, відповідальних за закупівлю, а також за продажі і виробництво. Для фіксації в системі домовленостей з постачальниками про, скажімо, поставку є спеціальний документ замовлення постачальнику. За допомогою реєстрації таких документів ми формуємо графіки поставок, які можуть скористатися менеджери з продажів, коли приймають замовлення від покупців, або майстри в цеху для планування випуску продукції. Такий документ користувач може заповнити повністю самостійно або створити його на підставі інших документів, наприклад, на підставі замовлення покупцю або замовлення на виробництво. Крім того, в програмі є спеціальна обробка розрахунок потреб, за допомогою якої можна в автоматичному режимі обробити всі потреби в запасах і пакетно сформувати замовлення постачальнику. Для відображення ж фактичних надходжень запасів на склад використовуємо всім нам знайому прибуткову накладну. А далі відображення витрат, пов'язаних із закупівлями, тобто що повинні бути включені в їх собівартість, ще й документ додаємо до нашої прибуткової накладної як додаткові витрати та витрати при імпорті. Також за потреби в програмі можна відобразити й спеціальні комісійні торгівлі, а саме надходження товарів на реалізацію та відзвітувати за продані нами товари за допомогою документу звіт комітенту. У випадку, якщо діяльність вашого підприємства полягає у наданні послуг або виконанні робіт за замовленнями, я б радив вам звернути увагу на документи замовлення наряд. В конфігурації BAS Малий бізнес цей документ є особливим тим, що поєднує в собі функціонал документів замовлення покупця, замовлення на виробництво, акту виконаних робіт і видаткової накладної для сфери сервісних послуг із списанням на нього прямих матеріальних трудових витрат. За допомогою замовлення нарядів рекомендується відображати операції планування й обліку сервісних робіт і послуг, таких як перукарські послуги, ремонти взуття, ремонти одягу, мийка та інших робіт і послуг, для яких характерний короткий виробничий цикл. Для планування випуску продукції, робіт та послуг в конфігурації призначений документ замовлення на виробництво. В документі вказується перелік продукції, що планується виробити, а також вказуються матеріали та операції, які знадобляться для виробництва. Крім того, за допомогою цього документу можна запланувати завантаження певних ресурсів підприємства, які можуть випускати Е, саме наші працівники, бригади, обладнання, цехи тощо. Є спеціальна обробка – планувальник ресурсів, що дозволяє проаналізувати календарний план виробничих робіт, надання послуг, випуску продукції і напівфабрикатів за завданням саме якогось періоду. День, тиждень, місяць, для прикладу. Також варто сказати, що в програмі є можливість зберігати інформацію про технологію випуску та нормативний склад певного виду продукції за допомогою введення специфікації. Для підприємства, що займається виробництвом продукції, під замовлення може бути цікавим функціонал динамічного створення таких званих параметричних специфікацій. Перелік матеріалів і операцій в такій е, специфікації, їх кількість е, може бути автоматично перераховано в залежності від параметрів, вказаних користувачем під час створення саме документу замовлення на виробництво. Е, тобто це дозволяє менеджеру прямо в процесі приймання наших замовлень орієнтовно оцінити, що може знадобитися для виконання замовлень і якою буде орієнтовна вартість його виконання, щоб запропонувати клієнту вигідну ціну. І звичайні і параметричні специфікації можуть бути використані для е, заповнення даних про матеріали і операції в документі виробництва. А також по специфікації може бути сформований спеціальний звіт, нормативний склад виробу, за допомогою якого можна орієнтовно оцінити вартість нашого виробу за закупівельними цінами або за певним видом ціни. Для відображення фактичного випуску продукції і списання матеріалів в конфігурації призначений документик як виробництво. А для відображення виконання технологічних операцій нашими співробітниками документ відрядний наряд. Обидва документи можуть бути створені на підставі замовлення на виробництво. Якщо процес виробництва триває кілька днів, то в програмі передбачено поділ виробництва на етапи. Для продукції задається перелік етапів, що повинні бути виконані до завершення виробництва. І реалізовано можливість автоматичного формування документу виробництва по кожному етапу за допомогою спеціальної обробки. В розділі передбачений звіт для оперативного контролю за процесами виробництва, а також для аналізу фактичних результатів діяльності та порівняння їх з плановими показниками. Наприклад, вам можуть бути цікаві такі звіти, як собівартість випуску, планфактний аналіз виробництва та планфактний аналіз собівартості випуску. А коли матеріали, товари чи продукція вже поступили на наш склад, то потрібно правильно організувати їх зберігання. Для цього нам стане в пригоді підсистема, що призначена для обліку складських операцій. В BAS Малий бізнес є весь функціонал, що ми можемо очікувати від програми для складського обліку. Ми можемо вести облік за різними місцями зберігання, переміщати товари між нашими складами, організувати і проводити інвентаризації, оприбутковувати товари на склад, Також можемо списувати товари зі складу, відображати пересорт товарів, можемо відображати операції по комплектації товарів на складі. Крім того, в цій програмі є можливість вести облік запасів в розрізі комірок всередині складу або резервувати товари чи матеріали, необхідні для виробництва продукції, замовленої покупцем. За потреби можна запланувати переміщення товарів між складами. Є зручна обробка для друку цінників та етикеток одразу в програмі. Крім того, для аналізу складських операцій в програмі передбачено безліч звітів. Є зручні звіти, за допомогою яких можна проаналізувати дані про фактичний залишок запасів на певну дату, або проаналізувати залишки з урахуванням запланованих надходжень і витрат, дані про рух запасів в кількості та сумових показниках, оборотність запасів, графіки руху запасів по датах та багато інших. Майно. Кілька слів також потрібно сказати про те, що в програмі є можливість вести облік необоротних активів, тобто основних засобів і нематеріальних активів. Можна відображати надходження таких активів, приймати їх до обліку і нараховувати саме амортизацію, а також списувати та продавати. Є можливість змінити параметри нарахування амортизації для необоротних активів, що вже використовуються. Нарахування амортизації можна здійснювати лінійним способом або пропорційно обсягу випущеної продукції. Також заслуговує увагу підсистема для управління персоналом в BAS Малий бізнес. В конфігурації передбачена можливість вести штатний розклад, відображати прийом на роботу наших співробітників, їх кадрове переміщення та звільнення. Є доволі широкі можливості для автоматизації процесу нарахування зарплати. Крім звичайних для будь-якого підприємства видів нарахувань, які як відрядна оплата, оклад по днях чи по годинах, в програмі реалізовано і інші більш складні види нарахувань зарплати. Наприклад, в конфігурації передбачена можливість нараховувати менеджеру певний відсоток до зарплати від здійснених ним продаж, або налаштувати нарахування премій за виконанням планів продажів. А якщо і цього мало, то в програмі передбачена можливість, скажімо, створити власну формулу для розрахунку зарплати з використанням власних показників, аби тільки дані для розрахунку були в базі. Після того, як були проведені всі процедури по нарахуванню заробітної плати, бухгалтер може створити і автоматично заповнити платіжну відомість і відобразити фактичну виплату працівнику. А далі поговоримо про функціонал, що пропонує програма для управління грошовими коштами. BAS Малий бізнес дозволяє вести облік грошових коштів в розрізі кас та банківських рахунків. Ви можете створити будь-яку кількість кас і банківських рахунків і, скажімо, відстежувати залишок і рух в розрізі кожного місця зберігання коштів.
Відображення господарських операцій і формування певних документів по банку і касі виконується за допомогою зрозумілих екранних форм, аналогів паперових документів з отриманням необхідних друкованих форм. Є можливість інтеграції з системою Клієнт-банк для спрощення повсякденної роботи бухгалтера по відображенню банківських операцій в програмі. Передбачена можливість відображення операцій з грошовими коштами у валюті і автоматичним розрахунком курсових різниць. Реалізована можливість відображення взаєморозрахунків з підзвітними особами, еквайринговими операціями, отриманням кредитів від фінансових установ та видачу позик власним співробітникам. Присутній функціонал для планування руху грошових коштів та формування платіжного календаря, для аналізу стану взаєморозрахунків з покупцями, постачальниками та персоналом передбачено широкий спектр звітів. Заключною підсистемою, що ми розглянемо в цьому відео, буде підсистема фінанси. У програмі BAS Малий бізнес реалізована можливість ведення управлінського обліку, отримання управлінського балансу, формування і аналізу фінансового результату. Для цих цілей в системі передбачено управлінський план рахунків і механізм формування управлінських проводок документів. Є можливість сформувати фінансову звітність за довільний період. Передбачено зручний звіт, аналіз продажів, що об'єднує в собі головні звіти про стан підприємства. Це доходи і витрати, так званий пі енд ел, грошовий потік, cash flow та баланс. А для детального аналізу можна використовувати і інші звіти. Для обліку доходів і витрат використовується метод нарахування або метод нарахування і касовий метод. Аналітичний облік доходів і витрат методом нарахування введення в розрізі напрямів діяльності, підрозділів, замовлень покупців, статей, рахунків, доходів і витрат. Також наступні відео будуть присвячені розгляду саме додаткових модулів, які підключаються до конфігурації BAS Малий бізнес. Також підписуйтесь на наші соціальні мережі Інстаграму та Ютубу, щоб не пропустити цю подію.